Привіт, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную позайматися математикою, а саме на тему число 9 та склад числа 9. Отже, ти готовий? Тож починаємо. Ой, поки ми з тобою віталися, до нас прийшла кур'єрська посилка. А що саме в неї? Ось давай поглянемо, що в нашій посилці. Диви, тут якісь частини. Давай їх розкладемо. Отже, поглянь, що в нас вийшло. Так, це прийшли до нас частини тварин. Тварини собачка, тигр та хто? Лев, правильно. Отже, сьогодні я тобі пропоную відвідати цирк. Ти готовий? Я тобі пропоную пограти в гру «Тварини в цирку». Отже, давай спочатку порахуємо, скільки всього в нас тварин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Правильно, 8 тварин. А тепер скажи, будь ласка, мені, хто виступає першим? Правильно, мавпочка. Хто виступає третім? Так, кінь. А хто виступає після котика? Собачка, молодець. А хто виступає перед тигром? Так, кінь, молодець. А хто виступає перед львом? Віслюк. Добре, молодець. Отже, йдемо далі. А тепер скажи мені, будь ласка, хто в житті найбільша тварина? Яка? Слон, так, молодець, він самий найбільший. А яка сама найменша тваринка? Кошеня, так, тому що воно зовсім маленьке в нас буває, а потім вже підростає і стає більше. Добре, а тепер давай з тобою поговоримо. Ось у нас є тварини. Давай ми з тобою розділимо їх на дві групи: свійські та дикі. Які з цих тварин є дикими? Мавпа, молодець, ще хто? Слон, так, а ще?
Тигр, так, правильно. Ще хто? Лев. Тепер давай з тобою поговоримо, хто в нас свійські тварини, які живуть вдома, так? Це віслюк, кошеня, собака та хто ще, кого ми забули? Кінь, молодець, правильно. Отже, поїхали далі. Дітки, в нашому цирку скільки тваринок виступає? Давайте ми з вами ще раз порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Так. Але дуже хоче ще одна тваринка виступати в нашому цирку. Білочка. І того ж скільки в нас вийшло тваринок? Було 8, додали 1 і вийшло скільки тваринок? 9. Так, ось ми з вами сьогодні знайомимось з цифрою. Ось наша циферка 9. Давайте ми з вами її намалюємо в повітрі. Готові? Починаємо. Кружечок і гачечок. Ось така наша цифра 9. А якщо ми її перевернемо навпаки, яка в нас вийде цифра? 6. Так, молодці. Отже, я ось розклала, приготувала фрукти для наших тварин. Дивіться, на які дві групи можна поділити наші фрукти. Ось перша група, ось друга. Перша група у нас як буде називатися? Зелені яблучка, так. А друга група? Жовті банани. Так. А тепер давайте порахуємо, скільки в нас на столі яблучок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А бананів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Так, скажіть мені, будь ласка, 8 яблучок і 8 бананів. Порівну у нас фруктів? Так, правильно, порівну. У нас вийшло 8 яблуків і 8 бананів. Отже, дивіться, у нас є 8 яблук і 8 бананів. А скільки в нас виступало в цирку тварин?
Так, 9, згадали. Отже, а хватить всім тваринам по гостинцю, якщо в нас 8 яблук і 8 бананів, а тварин 9. Ні, не хватить, хтось залишиться без гостинця, так? А якщо ми докладемо по одному фрукту, то в нас вийде. Скільки яблук? Було 8, доклали одне. Так, молодець, вийшло 9 яблук. А бананів було 8, доклали одне, один. Також 9 вийшло бананів, отже, молодець. Тож нашим звірям вже всім хватить почастувати фрукти. Подивіться, діти, правильно я поставила цифру? Вона відповідає кількості фруктів? Так, я неправильно поставила цифру. А зараз правильно я поставила цифру? Молодець, правильно. Тому що в нас 9 яблук, 9 бананів. І цифра 9. Правильно, так? Так, в нас порівну всього і цифра відповідає кількості фруктів. А тепер я вам пропоную останню гру пограти. Гра називається «Будь уважним». Розгляньте уважно, скільки тут трикутничків, яку потрібно поставити цифру. Правильно? Ні. А чому ні? Тому що тут три трикутнички, так? Отже, замінюємо. Правильно? Молодець. А тепер розглянь наступну картинку та порахуй, скільки тут трикутничків. Так. Ось так. Правильно? Ні. Неправильно, так. Тому що яку я цифру поставила? 8, а там. А зараз? 9, так, молодець. Далі наступну розглянь, будь ласка. Правильно? Так, правильно. І остання в нас. Порахував вже? Ось так. Правильно? Так, молодець, правильно. І давайте ще раз з вами згадаємо, як писати цифру 9. Готові? Починаємо.
Кружечок і крючечок. Ось вийшла цифра 9. Отже, на занятті ми з тобою познайомилися з якою цифрою? 9. Молодець. Тобі сподобалось заняття? Так, добре. Отже, дякую за увагу. До побачення!